Як людство відчинило двері до пекла? Чому світове зло піднімається і поєднує зусилля у спробі знищити все добро на планеті в ядерному апокаліпсисі? Як люди так швидко перетворюються на тварин? І звідки виникла криза антилюдяності та озвіріння? Багаторічна війна проти України та раптова війна проти Ізраїлю шокували світ і нагадали багатьом одинадцяте вересня дві тисячі першого року в Америці. Того дня три літаки із чотирьох захоплених терористами обвалилися на свої цілі з жахливою точністю. Але на борту четвертого пасажири, яких очолили Тод Бімер та ще два хлопці, чинили опір терористам.
Того фатального ранку Тод, вірний християнин, вихований на біблійних цінностях, своєю хоробрістю підняв інших людей проти великого зла. Це було зіткнення християнської культури та войовничого ісламу. Ціною власного життя християни запобігли падінню літака на цивільне місце та масові жертви. Тод та інші пасажири вирішили зупинити терористів. Вони разом помолилися «Отче наш» та Псалмом двадцять другим.
Господь турбується про мене як пастир, я ні в чому не матиму недостатку.
Останні слова Тода
Готові? Поїхали. Там він мене оселив, при тихих водах піклувався мною, мою душу навернув, провів мене стежками правди заради свого імені.
стали відомі усьому світу. У процесі сутички в кабіні пілотів літак було відведено від цілі, і він розбився від удару об землю поблизу густонаселеного місця.
Коли я піду навіть серед смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною.
У той день християнин Тод Бімер і цивільні пасажири воювали з убивцями, якими рухав світогляд глобального домінування, що закликає до вбивств та тероризму задля досягнення панування.
Сьогодні зло піднімає голову лише через толерантне ставлення до нього. На ґрунті гуманізму, лібералізму, постмодернізму, а також заперечення будь-яких абсолютів у світі проросло зло. Коли немає жодних абсолютів, немає нічого вічного, незмінного, немає досконалої першооснови всього існуючого, немає Бога, духу не існує, тоді ніхто не може бути абсолютно впевнений ні в чому. Грань між злом та добром розмивається. І як тоді відрізнити, що правильно, а що ні? Я сам вирішую, що правильно, а що ні, скажете ви. Я – Бог мого Всесвіту. А що як інший, такий самий Бог, але свого Всесвіту, вирішить застрелити вас? О, він не може зробити цього, скажете ви. Звісно, може, адже він – Бог свого Всесвіту і сам визначає, що було б добре вбити вас. Бачите, до чого нас доведе ця логіка?
Коли немає жодних абсолютів, кожна людина має рацію і робить те, що справедливо в її очах, як говорить книга суддів у Біблії. І це страшний, божевільний час війни, хаосу, насильства, садизму, грабунку та безбожжя. Серйозні проблеми суспільства протягом досить довгого часу. Як світ дійшов до божевілля і дав хід світовому злу? У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Дарвін пише книгу, яка стає свого роду антибіблією. У той час Біблія була трактатом з біології, геології та абсолютним джерелом істини. Книга Дарвіна стала релігійним та політичним трактатом. Релігійним тому, що вона несла віру в те, що всі люди – це лише тварини, а політичним тому, що містила політику вбивства та насильства для виживання найсильніших.
Науковці того часу висміювали і багато разів спростовували еволюцію як доктрину, повністю позбавлену наукового підтвердження та здорового глузду. Її критикував увесь науковий світ як найбільший обман історії науки. Однак нацисти, фашисти та комуністи взяли еволюцію та природний добір за основу своїх ідеологій, що призвело до світових воєн та масових вбивств сотень мільйонів людей. І сьогодні, в двадцять першому столітті, Дарвін і еволюція відомі нам всього лише завдяки пропаганді. Основа світогляду, вкладена нам з дитинства, ґрунтується на двох постулатах. Перший – люди – це нащадки тварин, і друге – виникли вони шляхом природного добору у боротьбі з собі подібними. Відповідно до теорії еволюції, яку нам нав'язують через систему освіти та засоби масової інформації, людиноподібна тварина мала знищувати іншу людиноподібну тварину. Таким чином, з цього випливає культ насильства, якому слідував Гітлер, Сталін, Мао Цзедун, Ленін та інші вожді-згубники. Цей принцип, коли сильна раса витісняє слабку, привів до сотень мільйонів убитих і скалічених, і сотень тисяч насильно стерилізованих з расистських міркувань.
Кожен школяр проінформований про зло, яке несуть світові комунізм та фашизм. Але основа вбивств – це еволюційна теорія.
Тому багато з тих, хто виросли з вірою, що люди – це звірі і вони повинні вбивати один одного, не можуть відрізняти добро від зла і визначити, хто правий, а хто винен. Для них і Осама Бен Ладен правий, і будь-який терорист, убивця, диктатор, ґвалтівник у праві безкарно робити, що хоче. І лише Слово Боже є істиною. Воно є основою законодавства всіх розвинених країн світу. Слово і є Бог. Без Слова Божого світ переповнюється беззаконнями. Але за всякий злочин буде покарання і на землі, і у вічності в пеклі.
Всім відомо, що божевільним вбивцям не потрібні жодні вмовляння, факти та докази. Ними рухає зло. Так і еволюції не потрібні жодні свідчення та докази. Об'єктивна реальність не об'єктивна, емпіричні досліди вже нічого нікому не доводять. Наслідки даних помилкових поглядів погано впливають на природничі дисципліни, які втрачають свою цілісність. Еволюційна парадигма загальмувала біологів, зоологів, геологів, не даючи їм слідувати за доказами, робити висновки на основі доказів, адже вони змушені розглядати будь-які дані з точки зору віри в брехню, тому що такою є політика зла.
Ми повинні знати, що тип світогляду, який ми сьогодні називаємо науковим, з акцентом на експерименти та математичні формулювання, виріс у нашому суспільстві з іудейсько-християнського світогляду. Майже всі науковці з наших шкільних підручників вірили в Бога, а тип світогляду, що не будується на експериментах та доказах, але на вигадках та фантазіях, виростає з непідтвердженої наукою еволюційної теорії. Відповідно, щойно у світі став руйнуватися фундамент віри в Бога, фундамент доказів і фактів, під загрозою опинилися основи реальності та істини. Звідси й сучасний рівень божевілля, озвіріння, знелюднення та відчинені двері у пекло. Підпишіться, щоб вивчати лише істину та факти, а не брехню та пропаганду.